Дуже легенько міняються модулі. Давайте поставимо насадку перфоратор. Болгарка. Хтось бачив шуруповерт болгарку? Цікаво, що з того вийде. Компресор! Ну я б ніколи не міг подумати, що шуруповерт може бути автомийкою. Не взявши за сокиру, хати не побудуєш. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді новинки від Revolt, які дуже вас сильно здивують. А саме на огляді в мене акумуляторний мультитул, і до якого, як бачите, вийде в комплекті аж цілих 17 модулів. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я це все буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний мультитул в руках, а тим більше покористуватись і побачити його в роботі. Сама по собі база, друзі, дуже легенька, 562 грама, тому що тут іде безщітковий двигун. Перше почнемо з модуля реноватор. В комплект до цієї модульної насадки йде трикутна підошва для шліфування. Також в комплекті йде 5 шліфувальних стрічок, широка насадка для реноватора, буду її тестувати. І також ось така насадка для дерева. Друзі, хочу відмітити, що я спочатку подумав, що корпус метал, тому що взяв в руки і відчутно було плотність пластика. І я вам скажу, що це є ударостійкий АБС пластик і є рычаг для фіксації насадок. І модуль з насадкою реноватор важить 996 грам. Так, наступну подивимося модульну насадку лобзик. Дуже цікаво, цікаво, як воно себе покаже в тесті. Такого я ще не бачив, такого я ще не тестував і думаю, вам також дуже буде цікаво. Ну, як бачите, все йде в пластиковому корпусі, є опорна така лижа, є так само металева шестерня для модульної фіксації. І саме головне, що тут йде швидкий зажим пилки. Модульна насадка лобзик разом з інструментом важить 904 грама. І в комплекті з цією насадкою лобзик іде звичайна пилочка по дереву, це є Т-144D. Так, далі розглянемо насадку шуруповерт. Тобто, як бачите, шуруповерт може бути шуруповертом. Покажу зблизька, як вона виглядає. Є перемикання швидкості перша та друга. Ого, є навіть три режими, тобто закручування, сверління і сверління з ударом. І є регулятор крутного моменту. Так, і насадка шуруповерт важить разом з шуруповертом 1 кг 44 грама. Ось так вона виглядає, нормально, зручно лежить в руці. Так, друзі, є ще один модуль шурупокрут. Мені цікаво, чим він відрізняється від попереднього. Ага, все зрозуміло. Тобто цей модуль має удар, а цей модуль звичайний, як звичайний шуруповерт. А далі то йде модуль шабельної пили.
Достойно виглядає. Дуже похоже на шабельну пилу. Є упорна лижа. Також є, як бачите, швидкий зажим пилки. З двох сторін зручно фіксувати. І також є шестерня для фіксації на модуль. Так, і з насадкою шабельна пила цей інструмент вже важить 1 кг 222 грама. Наступна йде модульна насадка гайковерт. Отут вже пішло цікавіше. Корпус редуктора насадки зроблений із метала. Задній корпус, який приєднується до модуля, зроблений із пластика. Квадрат іде стандартний. Так, і вага цього гайковерта виходить 1 кг 226 грам. Погнали далі! А далі, друзі, модуль шліфмашинки трикутної. Тобто вібраційної шліфмашинки, також подивимося, як вона працює. І в комплекті йдуть аж 4 різних наждачки. Так, покажу, що є ще одна насадка гайковерт. Ну, я так догадуюсь, що вона менша. А, ні, друзі, перепутав. Це є насадка імпакт. Бачите, зразу йдуть під хекс біти. Тобто цей інструмент з цим модулем може працювати як імпакт. Дуже цікаво буде перевірити його в тесті. І імпакт важить 1 кг 76 грам. Так, тут стільки тих насадок, що аж місця на столі не вистачає. Наступна насадка іде повітродуйка, друзі. Я в мене шок зараз. Тупо повітродувка. А далі пішло ще цікавіше, тому що тут також в комплекті йде модуль підкачки коліс, тобто модуль компресора. Обана! Ну, мене це теж дивує. І також спробуємо, як вона працює. Що тільки не придумають в 2023 році. Друзі, а далі йде все цікавіше і цікавіше, тому що також тут є модульна насадка перфоратор. Ось, будь ласка, двохрежимний перфоратор. Два режима. Режим сверління і режим сверління з ударом. Так, і насадка перфоратор важить 1 кг 242 грама. Ну що ж, продовжуємо далі дивитися інновації майбутнього. Хто вгадає, яка наступна насадка? Ніхто не вгадає, яка наступна насадка. І наступна насадка, друзі, це насадка ножниці по металу. І товщина різу тут іде максимальна 1,5 мм. І ножниці по металу важать 1 кг 496 грам. Ні, ну як не крути, револьти молодці, ні в кого такого немає. Вони перші, хто таке привіз. Так. Так, ага. І хто здогадався, наступна насадка йде з двома змінними лезами. Це є модуль кущоріз. Також цікаво попробувати, як працює. Ага, а хто очікував таке? Що з шуруповерта може бути Вася болгарка, насадка болгарка. Ну ж я зараз трошки в недоумінні такому, ну в мене реально трішки шок. <laughs> Цікаво, що вона зможе, ця насадка. В комплекті, як бачите, йде захисний кожух, додаткова ручка І ключ для оснащення. Посадкове тут іде стандартне, як всіх болгарок, і револьти нам вказали, що тут є 8000 обертів. Я думаю, ви дивуєтесь також зі мною, як і я. Наступна насадка — це йде модуль автомийки. Ну, блін, револьти, заінтригували. В комплекті йдуть перехідники, форсунки, адаптер і ще один адаптер. До речі, всі насадки дуже легенько вставляються. Знизу ось є така спеціальна лижа, а тут є фіксатор у вигляді шестерні. Дуже легко все вставляється. Раз. І обов'язково в верхній частині зафіксувати замок, щоб в роботі вам насадка не вилетіла. І насадка гілкоріз важить 1 кг 134 грами. Так, друзі, покажу поближче, як виглядає сама база інструменту. Все, що в бірюзовому кольорі, повністю йде прогумований корпус. Є кнопка реверсу. Цікаво, як та кнопка реверсу буде працювати на міні-пилі, що в зворотню сторону буде крутити. Ну, ми ці моменти попробуємо. Працювати я буду на акумуляторній батареї 8 Ампер годину. І хочу сказати, що торгова марка Revolt робить батареї серії М1, тобто хто має макітовські батареї, вони повністю підходять до акумуляторного інструмента Revolt. Встановив насадку лобзик і хочу вам продемонструвати, як працює панель управління. Так, друзі, зрозумів, не все так просто, не переключити вліво, тобто насадка лобзик працює тільки в одному режимі, реверс в другу сторону не перемикається, тому що тут є фіксатор, який не дозволяє перемикати реверс, щоб не працювало в зворотньому положенні. Це, напевно, і стосується ось цієї насадки міні-пили, також буду пробувати. І на самому модулі є панель керування, тобто є режим індикатор заряду батареї. Ну що ж, друзі, будемо зараз це все дегустувати. Фрак я, звичайно, знімлю, щоб не повимазуватись. Дегустаційний фартух. Ех. Ну і, звичайно, щоб не помазати свою прекрасну сорочку. Ха-ха-ха! Погнали! Друзі, я тисячократно вибачаюсь, тому що я плуганув і не показав вам ще одну насадку. Це є насадка ліхтар, але вона не модуль, вона для акумуляторної батареї, але це також новинка. Продемонструю відразу, як вона працює. Тобто ця насадка не просто ліхтарик, це такий адаптер свого роду. Це зразу йде як павербанк. Ось є дві кнопки. Одною включається павербанк, показує скільки відсотків безпосередньо в павербанку, а другою вмикається режим ліхтаря.
Перше, друге, третє. Режим, який мигає. Четвертий і режим SOS п'ятий. Зручно? Зручно. Що, темно? І мені також темно. Давайте перевіримо, як освітлює. Ну, це є перше положення. Тобто мінімальне таке освітлення. Друге. Трошки краще. І третє. Третє буде найяскравіше. Ну, така підсвітка, як для квартири може бути. Так, друзі, встановив насадку лобзик і маю пилочку. Давайте спробуємо, як вона справляється з доскою 50 на 150. Пилка дуже легенько вставляється. Тут йде швидкий зажим. Раз. Зафіксували. Рекомендую, якщо вставляєте якісь насадки, спочатку відключати батарею, це задля техніки безпеки. Ну, загалом ріже, трішки важкувато, але загалом відрізає. Так, раз на то пішло, давайте порівняємо з мережевим. Як працює мережевий. Ну, загалом важко навіть справляється мережевий, тому що немає маятникового хода, і я взяв за велику доску. Тобто з 50-кою доскою навіть мережевому важко справлятися. Так, взяв 30-ку доску, спочатку мережевий. Ну, а тепер попробуємо модульну насадку. Трошки помаліше, але загалом нормально працює, як треба щось буде відрізати і немає лобзика. Тим більше, якщо сюди поставити пилку для фігурного різа, вона ще тонша, і нею також можна буде робити всякі різні фігурні різи. Давайте спробуємо насадку пилу. Також хочу відмітити, що працює в одну сторону, тобто реверс не перемикається. Тобто з гілочками, з кущами без проблем справляється.
То давайте попробуємо, як тепер буде справлятися шабельна пила. Є плавний хід, тобто є чутливість кнопки. Друзі, як бачите, з брусом 100 на 100 справляється. Не на ізі, їй тяжко, але кому будуть менші задачі, знаєте, можна різати, вона справиться з 50-кою доскою, також справиться на ізі. Ну що зробиш, якщо я такий максималіст? Я люблю все перевіряти на максималках. Я людям покажу, що інструмент може на максималках. Якщо він витримує максималки, якщо він витримує такі навантаження, тим більше справляється, хоч і довго, але сам факт, що справляється. Тобто з меншими задачами людина зможе працювати. Можливо, комусь треба буде 50-ку дошку різати, 30-ку. Можна брати, буде справлятись. Так, друзі, не сказав вам ще важливої інформації, що є перемикач швидкості. Ось це третя, перша, друга і третя. Бачите, крайній індикатор, він перемикає швидкості. Так, встановив насадку шурупокрут і давайте спочатку попробуємо, як працює муфта, тобто на мінімалках, чи буду закручувати малі саморізи. Ну, тріщотка не спрацьовує, тому що тут жорсткий крутний момент, але обороти дозволяють, якщо з розумом, то маленькі саморізи можна закручувати. І давайте зараз спробуємо на максималках, що він зможе, і попробуємо, чи він зажене 150-й турбошуруп. Без проблем заганяє. 200-й турбошуруп. Також без проблем загнав. Так, тепер пробуємо глухарь 160 мм. Без проблем загнав. Панове, повишаємо ставки. 250-й глухарь. Він на то не розрахований. Ну, але в мене якби тут тест. В мене вже затупилися, і тому спочатку так важко йдуть. Ну майже докрутив 250-й глухарь. І за це реально жирний лайк. Тобто з такими великими задачами може справлятися насадка шуруповерт. А якщо вам заслабий шуруповерт, просто ставите насадку імпакт. Все дуже просто, друзі. Легенько раз встановили, зафіксували і працюєте насадкою імпакт. Тільки з насадкою імпакт треба вже працювати з навушниками.
350-й глухарь, насадка імпакт. Трошки довше, але навантаження на руки нема, можна сидіти, відпочивати і просто спостерігати за процесом. Але працювати в задоволення і після такої роботи ти не замучишся, як після шуруповерта. Шуруповерт тобі вириває з рук, тут таких моментів немає. Ось за що я поважаю імпакти. Так, встановив насадку гвинтоверт, відразу перевіримо на авто. Легенько, дуже легенько. Без проблем легенько, ну навіть не відчуває цієї нагрузки. Друзі, пишіть в коментарях, як вам такий інструмент, поки мені все подобається. Дуже легенько міняються модулі, взагалі без проблем. Давайте поставимо насадку перфоратор. Перевіримо також, що вона може. Це був режим удара з бурінням, а це є режим просто буріння. Так, давайте продемонструю, як встановлюється бур. Дуже просто защолкується, як в звичайному 2.26, 2.24. І так само без проблем достається. Також порівняю з мережевим. Мережевому, звісно, сильніший удар. Ну, звичайно, мережевий потужніший, як не крути, але акумуляторний з модулем перфоратор так само без проблем працює, можна любий дюбель засверлити. Я працював буром 8 мм, тобто 6, 4, 8, десятку також без проблем потягне. Ну, я думаю, ви вже здогадались. Давайте попробуємо, як працює насадка ножниці. Ну, з хвилястим металом трішки важко, але якщо по прямій, то просто колбасить. Ви самі бачите, з якою швидкістю колбасить. Мені ж сподобалося.
Ха! А мене пре! І можна ще робити фігурний різ. Зачот! Ні, ну реально мене аж зуби в желудку зводить, або волосся в жилах стине від таких насадок. Компресор! Так, підспущене колесо. Давайте перевіримо. Манометр показує майже одну атмосферу. Колбасим? Ха, працює від нажиття кнопки. Прикол.
Sold my soul to a beautiful.
Ну і все, підкачав. Як на мене, дуже круто і швидко. І реально робоча насадка. А що тут скажеш? А далі ще цікавіше. Шуруповерт! Болгарка. Хтось бачив шуруповерт болгарку? Я теж не бачив, але я її тримаю в руках і тепер бачу, і ви бачите. До речі, є тут блокування шпинделя і є можливість закрутити додаткову ручку. Ось так це виглядає. Якщо треба ручка, кожух можна встановлювати в різні положення, кому як зручно. Цікаво, що з того вийде, шуруповерт болгарка. Якщо ти не бачив ніколи шуруповерт болгарку і зараз побачиш, обов'язково став лайк. Тим більше, друзі, що я стараюсь вам все показати, як воно є. Ну що ж, погнали? Блін, хераче як мережева. У мене просто шок. Реально нормально хераче. Я думав, якась херня буде, а воно валить дай дорогу. Я навіть не знаю, що сказати. Реально годно і реально я зацінив. Ну ви самі бачите, тупо як мережева. Так, покажу, як вдівається модуль кущоріз, тому що є два змінних леза, все дуже просто. Вділи, зафіксували, все, встановили довге лезо. Треба коротші ножі. Встановили коротші ножі. Давайте зміню насадку. Ну, друзі, насадка дуже хороша і хочу сказати, що все, що залазить сюди в ножі, все стрижеться.
Бачите, навіть грубше можна засунути і грубше також зістриже. Давай залазь. Ось, грубше засунув, дивіться. Тобто без проблем на максималках працює на ізі. Так, давайте продемонструю цю дуйку. Хочу зразу сказати, що вона не для здування листя, для майстерні, якусь там стружку прибрати і т.д. І ось зі стола. Так, тепер встановлю насадку вібрувальну шліфмашину. Ну що тут сказати, бачите, нормально позачищав кути. Реально нормальна робоча насадка. Так, і давайте спробуємо насадку реноватор. Дуже просто встановлюються насадки. Все, насадка встановлена. Погнали! Ну, як бачите, без проблем реноватор також працює. Ну, я б ніколи не міг подумати, що шуруповерт може бути автомийкою. Мийка самовтягуюча. А-а-а! Робить мене шок! Звичайно, не професійна мийка, але так сполоснути щось можна. Дивіться, друзі.
Heart. Baby, you can love me, you can leave me. I'm a honky tonk star. Yeah, I'm a honky tonk star.
Давайте більш дотошніше вам покажу, що там усередині. Так виглядає модуль болгарка, все метал, ніякого пластика. Модуль реноватора також повністю весь металевий. Модуль сабельна пила, реально як сабельна пила. По модулю перфораторів претензій немає. Ну, все як в 2.26. А тепер подивимось саме головне, це база. Ну, як бачите, стоїть безщітковий двигун. Мені не стидно той мультиінструмент рекомендувати для домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.
Ain't nothing but a thing to me. Burn right through 'em like a cigarette.